Програма контрольор. Контрольор. Коли я контрольор. Коли я контрольор. Програма, давайте йдемо зразу в мінусі, як вона вредить чоловіку, який її носить. От я ношу програму контрольора. Получається, все, що я не контролюю, мене визиває агресію, злость, і мені починає боліти, пекти желудок. Мене починає трусити, якщо я теряю контроль. Від потери контроля я починаю агресувати, <clears throat> я починаю кричати, віщати, вступати в підлості, вступати в маніпуляції, в брехні тільки із-за того, що я боюся потеряти контроль. Получається страх потери контролю над ситуацією, над чоловіком. Як ця програма впливає на того, кого ти контролюєш? Вона дає, людина, виходить, маніпулює, приміняє всякі там скриті там, ну то ж я тато, і виходить, дитина тебе потім слухається, вдягає шапку тільки за того, що ти тато. Получається, ти через маніпуляцію заставляєш дитину переступати через себе із поваги до тебе. І коли ти людину запитуєш, ти ж сам прийняв рішення? Дитина: Да, але насправді ні, через маніпуляцію. І таким чином, типу, контрольор, вона впливає, ця програма, як на самого владельця, якщо вона в избытку, також на окружаючих кругом, тому що людина перекидає цю контрольора на інших і потім змушує людину страдати з чувства вини. Ну, наприклад, там мати, якщо дочка не виконує там, чи син не виконує своїх якісь там маніпуляцій мами, вона падає в обморок, визивається скора, вона маніпулює і, типу, появляється чувство вини, бо через тебе я попала в лікарню, бо ти мене не послухалась. Ну і тут людина, виходить, ставить своє життя на паузу за батьків того, хто маніпулює. Тепер візьмемо цю програму контрольора, коли чоловік її вміє контролювати. Контрольор. Я контрольор, який вміє контролювати. Вона дає плюси в тому, що людина учиться цю контроль контролювати в собі, контролювати емоції, контролювати розтрати коштів, контролювати, наприклад, там, свій графік вставання вчасно. Контролює. Чоловік контролює. На нього можна положитися, він може дати якийсь процес хороший цією програмою, ти можеш поставити його як руководителя, він буде контролювати цей всей процес, коли в балансі, він буде його виконувати щепетільно. І саме головне, щоб коли людина навчилася в контрольорі приймати, що буває, що й не виходить, навчитися приймати. Контроль не завжди буде являтися хорошою річчю, тому що приймання цих ситуацій, які будуть случатися, вони будуть краще проходити, ніж контроль. Контроль він буде приносити до вреда. Но чоловік, який научиться програму контрольора контролювати, тому вона буде дуже хороша для самого себе. І ви не можете нагадати, наприклад, якщо візьмемо, наприклад, там Тобі таблетки треба випити завтра, ти не забувся? Людина буде тоді хорошу пам'ять розвивати, вона буде пам'ятати багато всяких речей і можна нагадувати м'яко. Ну, людина забулася, наприклад, там перезутися, да, резина зимова стоїть, літня стоїть, треба зима. О, дивися, то подивися, запишись, може там глянь, вроді би сніг падає, там чи зимова резина така-то. От, і все, людина намікнула туди, і таким чином, типа, людина отримала собі розуміння, що вона контролює ситуацію, підсказала. Ну, якщо людина не хоче міняти резину, контрольор повинен прийняти те, що людина не прийняла вашої підказки. Тому ця програма в плюсі, вона може бути давати дуже хороші результати для людини, яка нею володіє і яка її приміняє до людей. Тому що, <clears throat> ну, наприклад, я забувся там перезутися резиною. Мій друг мені говорить, типу, от, а що ти там не перезуваєшся? О, блін, точно, є, супер хорошо. І ця програмка раз, і я собі поїхав, перезувся, зима йде, сніг, ти собі спокійненько тепер їдеш, ти вже не переживаєш. О, дякую, друже, що ти мені нагадав за резину. Ну, тому що чоловік контролює своє життя, контролює моє, грубо говоря, життя, але він не тотально, він нагадуванням. Поняли? Його можна це все використовувати, якщо людина научиться його контролювати. Тому що якщо його не навчиться контролювати, воно запускає емоції, воно бурлить, воно починає вредить, воно вредить самому чоловіку. Получається, людина стоїть, а всередині боротьба, агресія, ненависть, злоба. А чого вони не слухають, а чого у них не виходить так, як я хочу, щоб було, а так воно не виходить, людина страдає. Коли вона в балансі, вона приносить користь і самому владельцю, і другим людям. Тому що, наприклад, коли мені чоловік сказав за резину, я перезувся, поїхав поп'ємо каву, я вже виставив каву, вгостив, от вам вже й плюсик. Тому, бачите, програму завжди треба дивитися з двох сторін, тоді вона буде більш ясніша. Хто хоче обучитися картам Таро, магії воску, регресу, пишіть в особисті, школа життя, родові практики, консультації, чистки в особисті.